Всім привіт! З вами сімейний лікар. Сьогодні в такій неформальній атмосфері розберемо таке ускладнення цукрового діабету, як діабетична полінейропатія. Якщо коротко і зрозуміло, то нейропатія – це ураження нервів, а діабетична означає, що ускладнення виникає на фоні такого захворювання, як діабет. Якщо трошки статистики, то приблизно сімдесят п'ять відсотків пацієнтів, у яких підтверджений діагноз цукровий діабет, мають і таке ускладнення, як діабетична полінейропатія. А це означає, що з великою ймовірністю, якщо у вас підтверджений діагноз цукровий діабет, ви рано чи пізно зустрінетеся із нейропатією. До речі, симптоми діабетичної нейропатії можуть бути першими проявами цукрового діабету. Хоча перші прояви діабету ми розбирали в минулому відео, тож заходьте, дивіться тут. Отже, клінічна картина характеризується різноманітною симптоматикою, а саме симетричний біль в дистальних відділах нижніх кінцівок, тобто в стопах, а потім може виникати і в руках. Біль зазвичай посилюється вночі. Також може з'являтися оніміння, жар чи мерзлякуватість в кінцівках. В литкових м'язах можуть з'являтися судоми чи болючість. Деякі пацієнти відчувають загальну слабкість в нижніх кінцівках. Також шкіра в ділянці стоп може змінюватися, а саме ставати сухою, лущитися, може з'являтися почервоніння стоп та підвищуватися вологість. Вище перерахована симптоматика наростає, коли прогресує цукровий діабет. Усі симптоми посилюються в кінці дня. Чинниками ризику появи перших суб'єктивних симптомів діабетичної полінейропатії є декомпенсація цукрового діабету, інтоксикація, переохолодження, інфекції, травми, вживання алкоголю чи куріння. Отже, коли пошкоджуються чутливі нерви, виникає втрата чутливості. Людина не відчуває болю при порізах чи опіках. В результаті цього утворюються виразки, в які може потрапляти інфекція, приводячи до гангрени і ампутації. Для того, щоб виявити наслідки порушення чутливості, необхідно щодня проводити огляд стоп. Причому оглядати потрібно не тільки тильну поверхню стоп, але й підошвену, а також міжпальцеву. Якщо вражені тонкі волокна чутливих нервів, найчастіше пацієнти відчувають біль. Характер болю може бути різний. Як правило, виникають стріляючі болі та поколювання, рідше тупі чи ниючі. Болі турбують переважно в ногах, посилюються у спокої в нічні години. Часто біль при нейропатії виникає на початку захворювання і пов'язана з початком лікування діабету. Як тільки рівень глюкози в крові поліпшується, біль може зникати.
Хоча інші симптоми нейропатії можуть зберігатися ще протягом тривалого періоду часу. Крім того, потрібно пам'ятати, що зникнення болю на фоні високого рівня глюкози в крові може свідчити про прогресування захворювання і погіршення стану периферичних нервів, і це не є доброю ознакою. Біль часто супроводжується відчуттям поколюванням, повзанням мурашок, відчуттям печіння. Якщо пошкодження чутливих волокон значне, може виникнути постійне відчуття холоду. При ураженні тонких волокон також виникає нездатність розрізняти гаряче і холодне, що підвищує ризик виникнення опіків або відморожень. Але найчастішою, а часом єдиною ознакою діабетичної полінейропатії є відчуття оніміння. Виникає втрата здатності відчувати рух в стопах, а також відчувати дотик. При пошкодженні товстих чутливих волокон порушується відчуття рівноваги, що підвищує ризик падіння. Деякі люди описують це як неможливість відчувати, де мої ноги, коли я ходжу. При цьому людина відчуває особливі труднощі при ходьбі в темряві. Поговоримо про лікування. При ранній діагностиці ускладнень цукрового діабету можна розраховувати на повне зникнення симптомів діабетичної полінейропатії. Лікування проводять комплексно, з впливом і на причину виникнення, і на симптоми захворювання. Основні принципи терапії ураження периферичної системи включають чітке регулювання концентрації глюкози в крові, тобто підтримання максимально наближених до норми значень на постійному рівні, без різких коливань, використання антиоксидантних препаратів, що зменшують вміст вільних радикалів, які ушкоджують периферичні нерви, застосування метаболічних і судинних препаратів, які сприяють відновленню вже ушкоджених нервових волокон, адекватне знеболення та немедикаментозні методи. Для пацієнтів, у яких підтверджено таке ускладнення, як діабетична полінейропатія, в більшості випадків курс лікування є досить тривалим. Хворим доводиться місяцями приймати медикаменти, щоб досягнути покращення. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.